Всім привіт, друзі! Сьогодні необичне відео. Ви не представляєте, у мене сто п'ять підписників. Поздравляємо вас! І мене теж поздравляйте. А тут як я довго цього ждав. Ну, це тільки починається моя, але я новичок. Ну, думаю, пора показати всі відео, яких вони були не, не сто п'ять підписників или сто.
Якщо ми підлетимо зверху, то ми побачимо логотип F два із ось цих от штук.
І, кстати, правда, можете зайти і подивитися. Ну, я це сам не робив.
І, кстати, якщо горідолам дуже багато дати. Так, наконец ми узнаємо, куди ми їхати. О, а ми на быст... а ми, а ми на бистрій будемо машині.
Кстати, на цього геліка я купив цілих, боже мій, два дня.
А ми на бистрій будемо машині. Як видно, що вона вже бистра. А.
Ну, я думаю, ви мене поздравите з сто п'ять підписників. Ну, думаю, всім пока.